Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, продовжуємо наше хардкорне виживання у ванільному Майнкрафті. І зараз у нас підуть, як я понімаю, п'ятсот днів виживання. <laughs> Так що окей, let's go, скажімо так. Що у нас взагалі сьогодні по планам? По-перше, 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 давай згадаємо, на чому ми закінчили. Спруто наганяє. Ми закінчили на тому, що ми поспали, да? По-моєму, да. Ну окей, новий день у нас в очередний раз настає. Дерева у нас повиростали, треба буде їх трошки попідзрубувати, а ще треба похавати, а то щось я якийсь зголоднівший. Все, окей, покушали. Зараз порубаємо дерева і треба буде, ну, в общем-то, строїти загон і строїти собі щось типа города. Подивимося, що у нас там є із саженців, що ми можемо цікаво посадити. Ой, <laughs> кстати, і в мене інвентар всяким гавном забитий, треба його піти почистити. Так, все, трошки інвентар почистив, соняшник ми викидаємо, воно нам не треба. І давай думати, як ми його все будемо облаштовувати. По-перше, треба поняти, з якої сторони у нас буде город, а з якої сторони буде загон для наших тваринок. Ну, якщо у мене тварини будуть під вікном, то я не буду нормально спати. Так що галіма затія, а значить, що правильно, тут у нас будуть тваринки, це, в принципі, логічно. І я вважаю. А тут у нас буде город. Значить так, я думаю, давай город ми собі отаким ось заборчиком, чисто символічно якось отак кордони, скажімо так, зробимо, щоб понімати, откуда він і докуда у нас буде. Якось до отсюда, плюс-мінус, бім-бім-бом-бом. Отако. Отут загорожувати спереді я, наверное, не буду, смисла в тому немає особого. І давай подумаємо, я не до кінця знаю, там якось треба определенним образом воду розподіляти для того, щоб вона не займала багато місця, але при цьому, щоб скрізь було її достатньо. І от куди її краще розлити, оце питання цікаве. Давай, мабуть, ну, я сподіваюся, що сюди буде хватати води, при тому, що я її розділю ось отут прям з краєчку. Хоча, блін, з краєчку тут розливати воду галіма ідея, того що в мене фундамент тоді по бороді піде. Взагалі, мені, по суті, великий город не надо. Я би отак все отут вирив чисто, ось отако. Я би вирив. Потім те, що ось ближче у мене тут до моєї халупи, теж вирив би і поставив би камінь для того, щоб наша вода не підмивала фундамент, так скажемо. Я думаю, що логіка в цьому присутствує. Так само, кстати, і отут ось я теж повиривав би, і щоб у мене під парканом теж була отака ось темка. Бім-бім-бом-бом. Логічно? Логічно, хорошо. Так, ну і з цього боку, соответственно, теж у нас воно так буде. Дальше. Беремо наше відерко, набираємо з нашого колодця водичку і наливаємо. Отако. Кстати, а... Подожди. Води наче менше стало, ні? Чи мені кажеться? Якось, якось дивно. Ой, куди, куди я, куди я порозливав? Тихо. Тихо будь, подожди. Кудись я не порозливав. Так, давай сюди. Вона у мене воно повиливалася прям. Забираємо назад. Я хотів кудись сюди, ось я поняв, її поставити, а вона розливається аж за края чогось. Неясно, що так, ну да ладно. Значить так, сюди лієм. Кстати, а диви, а її менше ст...
Е! <laughs> Я не поняв! Я свій весь колодязь висушив. Щось, коротше, пішло не по плану. Ізначально ж було нормально, а що я не так зробив? Я в тому не особо шарю, я просто знаю, що можна, ну, якось так зробити, да, щоб було безкінечне кількість води. Но щось пішло не так, як треба. Ладно, давай ще раз попробуємо. Так, допустим. Опа. Куди ти <laughs> опять вилилось? Отако, да? І все, і в мене тепер безконечне кількість води повинно бути. Так, тепер ми оце викопуємо. Так. І тепер. А тепер стає конечне, кстати, дивися. Ще й розливається кудись. Хм. А чо так? Коротше, не знаю, що за тема, як я його так зробив, що воно вроді як працювало, но отак все вроді як працює, да? Я його глибоким не буду робити, но так вроді норм. Павук там воно вже лазить. Давай попробуємо, затестимо. А ну-ка. Я один раз узяв, другий раз узяв. А ні, все-таки опять дивися, вроді поменшало, да? Якось не знаю, не знаю. А може воно не працює, поняв, коли глибокий колодязь получається, то воно раз-два і, і вода в мене закінчиться. В общем, далі будемо бачити. Все, тут ми налили, тут уже нормально. Павук десь уповз, він нас не чіпає. Сподіваюсь, тої води буде сюди вистачати. І так, давай подивимося, що у нас по саженцям. Що ми можемо взяти? Ми можемо взяти моркву, ми можемо взяти картоплю, ми можемо взяти бурячок. Не знаю, <laughs> правда, наш він мені. Ну да ладно. І пшеницю можемо взяти. Більше нічого у нас такого цікавенького нема. Є сяйні ягоди, но я не знаю, куди їх садити. Вони ж в землю вряд ли посадяться, я предполагаю. Вроді як не повинні. Так що давай беремо нашу мотику, робимо отаку ось красоту і бач, сюди достає. Все, отлично, город у нас замечательный получится. Диви, у нас получится раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А всього у мене чотири вида всяких рофляників. Ну, моркви у мене небагато. Раз, два, три, чотири. Потім садимо, мабуть, картоплю. Її треба побільше. Дальше, давай садимо пшеницю. Хорошо. Так, значить, пшениці треба багатенько і бурячок. Давай ось сюди отак посадимо в два ряди. Думаю, буде достатньо. Все, у нас два ряди бурячка, один рядок поки що моркви, потім ще посадимо більше три ряда картошечки і чотири ряда пшенички. Замечательно. В принципі, город мінімалістичний, тут нічого сверхъестественного не надо, ніякого ні накриття, ні розподілення, вода там є, вона сюди достає. Огорожі лишньої теж не треба, так що, ну, я думаю, окей. У нас тут не так багато пространства, щоб щось лишнього видумувати, а нам якби більше й не треба. А от далі треба вже буде подумати. Далі нам треба теж тут загорожу робити якусь. Тільки от як її правильно зробити, хотілося б, знаєш, щоб прям із накриттям було, щоб із стінами нормальними, не просто, ну, типа, поставити оцей заборчик задрочений і, типа, <laughs> живіть як хочеться. Хочеться щось трошки поадекватніше, так що так ми робити не будемо, давай ми це уберемо. Давай щось придумаємо. По-перше, треба викопати так само, як і там у нас зроблено, ямку для каміння, на якій вже буде ставитися все остальне. Так, поставили, замечательно. Ну а далі що? Треба ставити стіни. Ну і, кстати, тут тоді теж треба камінь. Все, у нас тут буде отака ось штука для огорожі. Отаку, я думаю, зроблю. Тут отако робимо стіни, щоб у нас задня стіна і бокові були отаким образом перекриті. Я думаю, логіка в цьому присутствує. Правда, місця тут у них не дуже багато буде, всього чотири блока. Може їм трошки збільшити аж посюди. А давай збільшимо реально. Так, все, трошки ми його перенесли. Каміння на землю назад поміняли. І все. Ну отак уже, да, так буде трошки ліпше. Кстати, ранок уже настає. Якось так швидко все міняється. Тут був день, потім уже ніч, потім опять ранок.
В общем-то, представляю тобі моє дизайнерське рішення. Якось так воно все буде виглядати, плюс-мінус. Отут я зробив таку штукенцію для того, щоб у них, ну, світло якесь мінімальне було, бо ставити вікна в загон галіма ідея. Тут якась корова своїми рогами, копитами його порозбиває, це явно не те, що нам треба. Так що нехай буде якось так. Березові дошки в мене закінчилися, значить робимо їм із отакого. Хоча, а не низько їм буде, їм, мабуть, буде низько, да? Треба буде трошки зробити повище. Зараз зробимо його чуть-чуть повище. Значить так, опа, собача що, правильно, жопа. І отак все ми його зробимо, і буде їм нормально. Помімо цього, зараз ми потолок доробимо. Дивися, у мене тут буде три секції. Дві отакі побільше, три на п'ять блоків для якогось більшого скота, тільки треба буде вибрати, хто конкретно це буде. І один такий маленький для курочок, я предполагаю. Наверно, будуть курочки. Так, треба якось отак все зробити, бім-бім-бом-бом. І тут так само. Хорошо. Буде у нас тут один заход, буде у нас тут один заход, і тут один заход. І буде замечательно. Давай порозсуждаємо, хто нам важливіший. У нас є із потенційних тваринок, яких ми собі заведемо, це, ну, очевидно, курочки, вони там будуть в маленькому загончику. У нас є корови, у нас є свині і у нас є овечки. Дивись, давай подумаємо, для чого нам можуть знадобитися овечки? Вони дають шерсть. А що ми зможемо зробити із шерсті? От перше, що в думку приходить, це тільки ліжко, а окрім ліжка я й не знаю даже, а що, а що ще із шерсті можна зробити? Я щось прям вообще дупля не ріжу, якщо чесно. Так, ми тим часом робимо їм трошки покрасивше загон, а то виглядає він геть якось по-бічовенькому. О, типа, овечки мені, ну, не особо вроді як надо. Конечно, ну, по-любому, ай, больно. По-любому є якийсь крафт, про який я не знаю, може для нього і треба шерсть, но я не то, щоб в курсах. Так що, навірно, овечка нам не надо, получається, остаються корови, свині, коні не надо, ну, якщо чесно, <laughs> нащо, нащо мені коні? Я думаю, що не надо. Так що будуть у нас, я думаю, тут корови, тут свині, тут курочки, і буде в нас все хорошо. Останеться тільки їх якимось образом до себе привести. А от як це зробити, це вже питання такого конкретного характеру. Да, трошки дерево я не дорубав, у мене закінчилася моя сокира, так що треба новеньку зробити, блін. Якось так швидко, воно вроді із заліза зроблено, але при цьому таке якесь нікчемне, воно раз, два та й немає. Це якийсь капець. Що лоп... А, кстати, лопати воно вже почти немає. <laughs> Лопату треба зробити. Вроді тільки ж зробив, а воно раз, два й нема. Так, все, нарешті я дорубав, нехай воно розсипається, дає мені саженці. Хорошо. Так, я оце думаю, давай поки будемо дороблювати нам дах тут, у нашому цьому загоні, давай подумаємо, що ми будемо робити далі. Я в цілому думаю, що вже, ну, практично прийшов час для того, щоб іти в пекло. Що нам для цього треба? Для того, щоб піти нам в пекло, нам треба кресало, але це не особо великий проблем. Залізо в мене є, кремінь треба буде тільки знайти, і все в нас буде чікі-пукі. І треба десь знайти, як він... Обсідіан вроді називається, правильно? Ля, наскільки валянок в Майнкрафті, я не знаю, <laughs> як називається. Ну, ну вроді, да, обсідіан. Десь треба знайти обсідіан для того, щоб построїти сам портал. Тільки от де мені його знайти, це треба або лаву знайти, або лаву знайти. <laughs> У нас є ще якісь варіанти. Ну, вроді, якщо десь в печерах, якщо лазити, то можна вже знайти місце, де вже та лава є із водою, і просто той обсідіан викопати. Ну таке шукати дуже довго і дуже важко, так що просто, по суті, треба знайти лаву і все. Просто з водою лазити. Тільки я от не знаю, як простіше. Простіше десь в печерах знайти лаву, чи просто так по поверхні бігати, і десь воно буде розлито. Десь якесь, типа, невеличке озерце із, із лавою. От тут не в курсах, якщо чесно. Треба буде подумати. Так, що там, кстати? Із дерева нападало, ні? О, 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 ля! А нападало нехило. Кстати, скільки у нас саджанців? десять саджанців. У, тема. Оце тема. Значить, садимо отак, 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 отак. І давай якось отак, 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 отак. Хорошо. А в принципі, нам більше і не надо. На що нам так багато дерев? Хіба що, ну, для красоти можна порозсаджувати, да? Типа, ось отут одненьке посадити десь. Тут одненьке, та й все. Дерево у нас достатньо. Поки що пошли поспимо і по дню потім підемо, знайдемо собі тваринок, треба буде їх якимось образом привести. Там, по-моєму, для того, щоб курочок за собою вести, треба насіння пшениці, вроді як. Потім треба то лі морква, то лі яблуко для того, щоб свиню вести. А що треба для корови, я не знаю, по-моєму, пшениця, щось таке. В общем, то побачимо. Щас ми розберемося. Значить так, ну, морква в мене одна є, насіння в мене є, пшениця от тільки немає. А це може бути проблем. Тут у мене ще... А, виросло вже, щось це виросло. А як там, щоб, ну, типа, щоб не затоптати це? Ось на контролі треба ходити, да? Давай я на контролі буду ходити. Я... А що я тільки що зрубав? А, воно типа не до кінця ще виросло, ляє валянок. А, так тоді треба зробити цей. У мене ж там кісточка є. Ми беремо кісточку, перероблюємо в оцю штуку. Кісткове борошно. Так, тихо, павук, свин павук. І давай ось тебе, допустим, ти вже величенька. Так, ага, це вже воно готове. Окей. Ну давай ще тебе ось, я не знаю. І тебе. Опа, опа. Хорошо. Все, значить, у нас дві пшенички есть, насіння є, замечательно. Пошли шукати тваринок, які мені треба. Правда, блін, у мене тут скрізь вода, як я їх буду вести, я оце не знаю. Мені тваринки надо, конечно, бо в мене хавчик потихеньку буде закінчуватися, і було би воно явно не лишнім. Та й так, чисто для красоти, для себе, для душі. Не помішало б, але вести їх додому буде тяжко. Так, я бачу коняку, ну, нам коняка не надо. Опа, курочка. Ципа, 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 все, дивися. Вони на насіння нормально клюють, але... Це одна курочка, одна мало. Ну ладно, ципа-ципа, пошли хоча б одна, потім приведемо ще. Блін, ну реально супер-супер неудобно вести. Я ось курочку еле веду. А як я буду корову вести із свиньою, це вообще якась дуже така непонятна історія. Я навіть не знаю, може мост якийсь построїти. Треба подумати. Заходь, давай, ципа-ципа. Все, на тобі одну одну цю, і все, тусуйся. Окей, ципа-ципа одна є, на цього мало. І проводити їх буде дуже важко. Та й мені мост на самом деле не помішав би для того, щоб кудись можна було перебігати по-бистрому. Тільки от в яку сторону мені мост зробити, оце теж таке питання конкретного характеру. Ой-ой-ой, дощ пішов. Та за що мені таке горе оце? Ні, ну туди сильно далеко. Вроді як мост валити, да? Аж отак все, тим більше там пустиня в основному. А далі там тропіки, ні, туди я не хочу. Туди мені не подобається. Давай в цей бік валити. Тоді треба супер багато нам дерева. Хоча у нас є три стака як мінімум, плюс дерева ростуть. Це не проблемс. Так, давай захаваємо стейк. А, він прям багато восстанавливає. Хорошо. Стейк імба. А, так, і мост, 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 мост. Я би отак прям його вальнув. Із мене галімий архітектор, я не построю красивий мост. От в чому біда.
Я такий, типа, около рагуль. Або сюди отак його трошки, і отак туди потім повести. А даже не знаю. Давай дефолтний якийсь прям построїмо, бо ну, ну от я реально, я прям рагуль в цьому плані. Я тобі красивий мост не построю. Ну, в общем-то, щось в такому стилі воно буде, поняв, я отак його сюди провів, потім отут прямо отак вальну, і получиться якийсь такий мост. Да, далеченько, да, не то, що прям супер удобно, но те, що в мене зараз є, це ще хуже, по тим горам пригати, це, ну, така собі дебільна історія трошки. Так що краще уж такий мост, а ближче, ну, блін, я таке вибрав місце для жилья, що... Це дерево виросло таке? Да уж, ну да ладно. Да, місце таке я собі вибрав не найкраще. Для життя у мене, по суті, тут тільки гора і, і моря. І попробуй ще кудись добратися, звісно. Да, далеченько, далеченько. Хоча, з другої сторони, я от так думаю, я тобі казав про те, щоб піти в пекло, але як тобі так сказати? Якщо на секундочку задуматися про те, що ми так-то виживаємо в хардкорі, і те, що я дуже і дуже галімо виживаю в Майнкрафті, і, в принципі, граю в нього, то мені якоби туди суватися просто із залізними обладунками, ну якось опроменчиво, і не кажеться, ні? Мені кажеться, що мені там писок натовчуть і не замітять абсолютно. Мені якось стрімнувато туди лізти, не будучи готовим до всього, що там зі мною може відбутися. І прям щоб бути в собі впевненим, мені би було вроді як непогано собі зробити стіл зачаровувань, позачаровувати собі там речі, і от тоді вже із зачарованим луком, і з броньою, там, і всією цю штукою, і з мечом, от тоді вже може й можна було б, да? Якісь там собі золоті яблука, наприклад, зробити, теж тема непогана. От тоді вже, да. Кстати, от для того мені золото і надо було, тільки, правда, де мені яблука взяти? От то ж питання. Ну хоча б золоті морквинки зробити. Я не знаю, наскільки золота морква хороша штука, треба буде перевірити. Ну хоча б щось в такому стилі зробити. Того, що як робити зачароване собі яблуко золоте, я не особо в курсах. Ну хоча б обичне зробити, або яблуко, або моркву. І було б непогано. Так що поки що ми в пекло не посунемо, я, я в пекло не буду суватися, поки у мене не буде стола зачаровувань. Хіба що можна той портал побудувати, а от коли він уже буде побудований, просто так, щоб ми знали, що у нас все вже готово, для того, щоб туди петляти просто, от тоді вже зайнятися столом зачаровувань. Я думаю, так буде нормально. Ще треба, кстати, взнати, що треба для того <laughs> стола зачарувань, бо я не особо в курсах, якщо чесно. Ну, типа, туди точно треба обсідіан і багато книжних полиць. Оце те, що я знаю. А от що там треба помімо цього, це вже, якщо чесно, я не особо в курсах. Так що треба буде цей момент підвточнити трошки. Що у нас опять ніч, да? Та капець. Ой, тихо, тихо, хто? Да. Так, тихо, тихо. У мене чуть серце тільки що не стало, я так обіцявся, я собі сижу спокійно про своє щось там думаю. Хух, кант! А я ще й ну якось так спокійно, нікого немає, цілу ніч минуло, вообще нікого не було, а тут прийшов, ти поди який. Ти що прийшов? Кістку мені приніс, да? Хорошо. А ні, да я не приніс. Ну хоча б опита трошки приніс. Хух, це похуже якогось хорора, я не знаю. Ну його в баню таке. Так, я бачу, там ще воно лазить. Ти поди який. Із зачарованим, кстати, луком. Цікаво. Треба буде його вбити, подивитися, що там за лук. Якщо, звісно, він мені випаде. Там, ну, шанс випадіння, правда, мінімальний. Ну, а вдруг повезе. Так, ну, в общем-то, якийсь такий у нас мост появився. Полу... Кріпер не надо. Альоша. Іди на...
Тихо, який ж я косоглазіч. Диви, а їх так багато стало. Минулу ніч взагалі нікого не було, а тут тобі дивись, і скелети, і зомбі, і... І воно дивися, і з цим, і зачарованим луком. І павучки ось лазять, треба їх всіх перебити, виходить. Я считаю, ну реально. Так, мінус павучок. Скелетон, давай. І своїм крутим луком, я помню, в началі виживання мене уже убив один такий. На мене тоді не було щита, тепер є, все. Так, він дав мені кісточку, хорошо, але, на жаль, не дав мені свого лука. Ну і ладно. Що, жалко, хіба не жалко? Жалко у пчолки, окей. Так, ну якусь отаку хотів я зробити огорожу, але... Хто? Що? Що за звук був? Якийсь був страшний звук. Давай ставимо. Не хватить мені, звісно, його до кінця поставити, на жаль. Але скільки хватить, скільки і буде. А, це ось, о, дивися, водник ходить. Алло, як діла? Ха, лох. Так, все. От скільки хватило, скільки я поставив. Уже непогано. Уже воно на щось та й похоже. Ну реально. Диви. Балдеж? Балдеж. Отут ось ще тропинку якусь я зробив би. Ну, коротше, щось, щось в такому стилі у нас виходить. Отут, правда, якось так воно не дуже. Давай його зробимо якось отако. Все, оце вже трошки на щось похоже. Все, у нас є виход нормальний на мостик. Так що от тепер можна із спокійною душою йти, шукати собі тваринок, яких ми посадимо в загон, і нормально по такому ось мостику вести їх додому. Балдеж. Ну, кстати, виглядає не так і ужасно. Я думав, буде хуже. Тут, звісно, немає нічого сверхъестественного, да, я, ну, просто, по суті, пряма і з поворотом направо, але виглядає окейно. Мені більшого не треба, якщо чесно, мені і так нормально. Я в цілому довольний. Кстати, по-моєму, по-моєму, нам треба тростина для бумаги, вроді б то як. О, свинки, кстати. Оце треба взяти тростину і тростину в себе теж повисаджувати. Так, хряки, ви на моркву. О, все, дивись, вони на моркву ведуться. Давайте, давайте, давайте. Мені би двох-трьох хряків. Є тут? О, диви, третій є. Все. А, все, нормально, диви, ось вони. Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Давайте. Жалко тільки, що вони не відлічаються, вони всі однакові. Ля, гуськом, гуськом ідуть, прям рядочком. Молодці, які розумні хряки. Хорошо, що в мене морква є. Це прям замечательно, що я тоді в началі виживання до селян прибіг. Це прям було дуже і дуже в тему. Вони мені дали основних ресурсів для виживання для начала. І тепер прям геть з кайфом. Так, хряк, не отставай. Так, давайте, давайте на мостик і погнали. От представ, це їх прийшлося б кудись тудою воно вести. Ну це ж взагалі жопа була б. А так ми собі спокійно по мостику, по прямій їх приведемо. І жизнь малина, жизнь клубника. О, тихо! Що? Откуда ти тут узявся? Алло? Мені срочно... Я курочку ударив, я не хотів. Курочка, вибач, це все із-за цього придурка. А як мені так, ну, типа, убити його, щоб не убити курочку? Блін, він ще й по курочці попадає, гівно таке. Бідна курочка, вона тут прям... Ні, кант, ні, ну, ну це прям, це вообще ні в яку.
Чел, ти убив мою курочку, алло. Ні, ну, ну, ну це, ну це все. О, зато стріли дав. Капець, ну в мене курочки немає. Хряки порозбігалися із-за нього. Капець, він мені заруїнив всю, всю маліну. Де хряки? Я бачу тільки одного. Давай, пошли, пошли в загончик. Десь тільки стріл настріляв, придурок. Це ж надо. О, диви, два хряка. Та по очереді, ну що ви наче як в секонд-хенд по знижкам. Давайте забігайте. Та не вместе. О, все, дивися, вони всі тут є. Давай, давай, давай. Ви, ви геть барани чи що? Ладно, давай отак. Заходьте, давай, ну алло. Алло, типи, давайте. Все, хорошо. Опа, опа, все, хряки у мене есть. Їм, кстати, освіщення не хватає, із-за чого у мене там скелет і появився. Якраз таки із-за того, що в мене не хватало освіщення. Це прям була ошибочка з моєї сторони. Давай, в общем-то, повісимо їм кудись оці лампи. Давай якось одну сюди, а одну отак все напротив. Та й буде нормалди. Вам хватить такого? Я думаю, хватить. Все, пошли остальних шукати. Ну, займається, звісно, більше времени, чим я думав, учитуючи, що ще мост треба було построїти, вся оця штука. Я думав, це мене займе минут десять, но трошки не так сталося, як гадалося, але нічого, нормально. Зато в мене реально потім буде красиве село. Так, ну окей, трьох я курочок знайшов тут неподалеку, це вже хорошо, а куди їх? А, туди його треба вести. Трьох курочок знайшов, так що зараз їх теж гуськом приведемо, а далі вони там розплодяться, та й буде нормалди. Фух, все, їх я сюди привів. Осталося десь корів знайти, і буде нам жизнь маліною. Я пам'ятаю, що в началі десь я знаходив цілу тонну корів, там прям пастбище якесь було, ціла куча саньочків. Ну я точно не пам'ятаю, де це було, це десь було дуже далеко. А тут вода, я туди не проберуся, я десь оттуда прийшов изначально. Ой-ой-ой, а де ж мені їх шукати? Бо от корови, кроме шуток, мені прям реально треба, того що мені треба шкіра, і це прям супер важливо для того, щоб книжки валити. Остальні то таке, ну типа курочки там, ладно, вони полезні, звісно, да, для того, щоб стріли робити і всі оці справи. Хряки, чисто, щоб їх хавати, а от, звісно, коровки прям обов'язково повинні в мене бути. А я тут... Ага, я тут був, я тут клад, по-моєму, шукав, да, щось таке. Тут куча павуків, да, да, я тут клад шукав. А що вас так багато, алю? Ти подиви, їх з кожної ночі все більше і більше стає, чи що? А що таке, кстати? Так, тихо, павуки, дайте мені щит поставити. Щит єсть? Так, тихо, тихо, тихо. Щас би не нарватися на якісь проблемси. Так, ну вони мені дають е, ці свої нитки. Це, в принципі, непогано. Що це таке? Щось я дупля не ріжу. Що це таке? Це якась... А, диви, якась постройка підводна. Тут хоча б не буде оцього із своїм коп'єм придурка. Точніше, з тризубом. Так, а що тут може бути? А я щось не бачу. О, дивися, скринька. Золотий шолом, пшениця, кстати. І гнила плоть. Ну таке. Жиденько, жиденько. Я не знаю, на що мені золотий шолом, якщо в мене є залізний. Ну да ладно. Кстати, я вроді десь почув тільки що підводного оцього братана. Нехорошо, нехорошо. Я хіба що забрав би, наверно, оцю всю ш... Ай, больно. Хіба що забрав би, наверно, оцю всю штуку. Не знаю, на що вона мені надо. А, кстати, якщо її поставлю, тепер вона... А, ні, буде світитися, окей. Все. Хай буде, не знаю, десь, десь поставлю, чисто for fun. Так, кріперок. Ще один кріперок. Хоч би ззаді там ніхто зараз не підійшов. Я бачу, кстати, овечок. Вони мені, правда, не надо абсолютно. На що мені овечки всралися? Овечки мені не надо. От всіх уже понаходив. А найголовніших претендентів на...
Так, тихо, він взірвався. Ну да ладно. А головних претендентів на життя в моєму загоні нема. Це, звісно, обідно, хоча овечка чорна, дивися, прикольно. Таких не дуже часто зустрінеш. Там, по-моєму, можна зустріти з якимось мінімальним шансом розову, но то прям супер-супер рідко. Опа, ендерменчик, кстати. Давай вальнемо. Що нам мішає зараз? Краще ж ендермена зараз вальнути, правильно, чим потім його шукати в цьому в пеклі. Тут його набагато простіше буде вбити. Давай. Давай, давай, давай. На. Жри говно. Ай, больно. Де він? Так, тихо будь. Блін, ще й цей придурок. Я його рот трахав, у мене немає хп, у мене немає мозгів, на що я на нього напав, у мене щит поламався, як от хілиться, чо я не хілюся, хоч би не здохнути, треба в воду срочно, щоб він мене не убив. Хух, їбались гусі в кукурузі, як ж то страшно тільки що було. Хух! Треба похавати, срочно похавати, срочно похавати, я тебе умоляю, похавати. Як ж хорошо, що вони води бояться. Я така єбінь! Я забувся, що в мене щит поломаний. У мене чуть серце тільки що не стало. Я тобі говорю, слава Богу, тут ще не було ніякого водника, подводника. Фу, це, це якась капзда, я не знаю. Ну давай вже його доб'ємо. Сла... Як я вижив, я не знаю. Ще й з тим зомбі. Все, іди. <laughs> Ти ще що тут забувся? Кант. Іди в жопу. А з нього ще й перлина не випала. Нащо я тоді з ним бився вообще? Подожди, а що він так багато дамажить? Він мене щас уб'є? Він мене щас уб'є? Він мене чуть тільки що, кстати, не вбив. І от після цього, щоб я ночі десь лазив, щоб я пішов в пекло без зачарованого абсолютно всього, що тільки може бути. Ха! Ви що, придурки? Ні. Я в залізній броні, я тільки що двічі чуть не здох от, ну, типа, дефолтних мобів. Ну, я ж типа рагуль, я не вмію гуляти. Мене любий тип може убити. Абсолютно, диви. Ще один цей скелет із своїм задроченим луком. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, додумався я ночі оце шурувати. Нащо вона мені всралася вообще? Ну я, кстати, там цих бачив коров. Я додому не хочу шурувати, давай вже подождемо ранку. <gasps> О, корова. Пошли додому, корова. Блін, ну одна, одна це мало. Їх там було більше. Давай якось обережно попробуємо піти до тих корів, подождати, скоро воно вже буде ранок, по ідеї, по ідеї. І ми їх до себе приведемо. Ой-ой-ой-ой-ой, наскільки ж це було <laughs> тільки що страшно. Це просто словами не передати. Це хуже любого хорора. Коли ти понімаєш, що ти одне діло, якщо ти просто виживаєш в хардкорному Майнкрафті, і ти думаєш, типа, помру, потеряю прогрес, да, обідно. Це одне діло. Но коли ти це записуєш на відос, і ти понімаєш, що якщо ти зараз здохнеш, то твоє виживання прекращається, і все, типа, ну ти вже не будеш записувати це виживання. То це прям заставляє тебе бути на супер очки. Блін, дивись, з усіх боків, з усіх боків скелети ці.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаймо, ще один ендермен, кстати. Аби його якось одвести, знаєш, щоб було поменше скелетів і остальної нечисті, і убити цього ендермена. Тут є рядишком вода, можна до води його підвести, як варіант. Давай, поки ранок не настав, бо мені треба перлини. От я супер не хочу десь в цьому в пеклі лазити і вбивати цих ендерменів, там ж це супер небезпечно. Я краще їх тут уже поубиваю, тихо. Ні, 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 я не хочу. Я не хочу. Іди. Тише, придурок. Ну як по тобі попасти? Диви, я не можу по ньому попасти. Маленьке чмо. Я не, я не знаю. Я просто не знаю. Я із щитом еле виживаю. А якщо б щита не було? Так, давай, ранок настає. Давай цього придурка завалимо. Давай, давай, давай. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Де він, де він, де він? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Шо, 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 як дела, як дела, як дела? Як дела? Тусуйся. Опа, перлина є, хорошо. Замечательно, хаваємо. Куди мої хпшки улітають? Буквально два удара і все. Я вже почти дохлий. Це якась біда бідова. Я прям не знаю. Фух. Так, корови, де ви? Корови мої любимі. Тут їх було прям, ну, штук чотири десь я бачив, як мінімум. Перед тим, як чуть не здох. Де вони? Тут ось лами. О, ось вони. Так, тіпи, погнали. Давайте. Коровки, давайте вас аби побільше. Чотири штуки, погнали. А, ще, кстати, овечки теж на цю на пшеничку прикормлюються, да? Нормально. Диви, о, я за собою поведу зараз все стадо. Я їх веду додому, а потім бачу, що в мене там воно вони були. Весь цей час, хоча я ось прям перед домом уже. Ладно. Ну хоча б п'ять штук знайшов, окей. Плюс одну перлину отримав, поки там лазив. У всьому є свої плюси. Ну правда, те, що я двічі чуть не здох, це такий сомнительний плюс. <laughs> Ну да ладно. Але не здох же ж, правильно? Правильно. Так, правда, оце я не знаю, як вони в мене всі тут помістяться в оцю мікрозагончику. Ну ладно, ще п'ять штук, але ж ну їх буде більше потім із часом. Як я їх буду всіх сюди засовувати, оце прям питання таке цікаве. Так, давай, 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 давай. Все, нарешті вони зайшли якимось чином. Давай ми якось отако, все, вони у нас є. Але місця малувато, я прям даже не знаю. Треба буде свій загончик розширити десь по отсюда, но це вже потом. Поки що і так нормально. Їх же ж там, кстати, по-моєму, треба кормити, правильно, для того, щоб вони спарювалися і давали потомство. Вроді б то да. Це що касається корів. Не знаю, що там із цими, із курями. Ну, курей вроді теж. А, ну кури тут і так вроді воно несуться. Нормально. Так, вас треба кормити, правильно? Да, да, давайте, давайте, давайте. Оп, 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 все, хорошо. Так, есть, есть, мікрочел. А хряків, мабуть, теж, да? А, подожди, а... А, свиней можна цією картошкою валити, да? Хорошо. Все, дивися, мікрочел появився. Балдеж. Так, а вас можна? О, і вас теж можна оцим ось валити. І мікрочел появиться, правильно? Да, мікрочел есть, хорошо. Все, плодяться. Таке мені подобається. Ну все, вже дивися. Робота зроблена, по большому то счету. Можна йти спать, хорошо. Мене таке не може не радувати. Фух.